Далі говоримо із Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, доброго дня.
Проаналізуйте нам, будь ласка, ось ці стовпчики рівні довіри, як вони змінювалися від 20 до 25 року, рівень довіри до президента Зеленського.
Ну, давайте так. Те, що зараз будь-яка соціологія, вона трохи не коректна. Чому? Тому що немає політичного процесу. Тому що зараз очевидно, що президент народ буде гуртуватися навколо президента, тому що зрозуміло, що йде війна і навколо головнокомандуючого завжди гуртується народ. Так? Можна сказати про тенденції. Можна сказати про тенденції, що ну, точно там в політичному процесі у нас буде великий відсоток військових, це і зараз вже зрозуміло. І армія буде визначати як головна така інфраструктура суспільства, і тих, хто буде причетний до влади, до армії, буде впливати на політичний процес. А щодо конкретних оцих довір-недовір, це буде, ну, чітко зрозуміло після закінчення війни.
Але зараз.
І підсумків, до речі, закінчення війни.
Але мені хочеться все-таки...
Ну,
Так.
зараз зрозуміло, що буде високий рівень підтримки, тому що зараз, ну, всі, ну, гуртуються навколо президента.
Так. Дивіться, якщо 6 років влади президента, так? Ви для себе визначили от найголовніші, наприклад, його здобутки і найголовніші прорахунки.
Прорахунки, можливо. Так.
Так, прорахунки.
Ну, давайте так. Здобутки, прорахунки, вони будуть рахуватися після війни, тому що зараз, знаєте, суспільство знаходиться під анестезією, так можна сказати. Багато проблем не обговорюються, тому що не є актуальними на даний час, тому що всі гуртуються навколо оборони країни. А оцінка здобутків чи прогалин – це коли буде публічно багато обговорюється те, що зараз не обговорюється, в суспільстві є таке табу, так? І після чого буде визначатися, ну, ставлення конкретно до Зеленського. Багато залежить від підсумків війни, так? Якщо Зеленському вдасться військово-політичним шляхом добитися, наприклад, кордонів, ну, хоча б лінії 24 лютого, а в ідеалі кордонів 91-го року, то я думаю, що українці багато чого вибачать Зеленському, а така ймовірність дійсності існує.
Угу. А що ще може? Що може? А давайте, що може вплинути ще на рівень довіри українців до президента, щоб він, наприклад, знизився? Може це бути якийсь договір про мир або погіршення, коли люди відчують, що їм стало важче жити, тому що ми знаємо, що фінансові проблеми є в країні. От що може вплинути на рівень довіри, щоб вниз?
Ну, це зараз не буде актуально впливати, так, знаєте, щоб знов-таки, тому що війна, немає відкритого політичного процесу, немає обговорення цих питань. Ну, тут, знаєте, ну, коли суспільство живе в альтернативі або низькі доходи, а забезпечена безпека, то, звичайно, що це базова потреба, знаєте, за пірамідою Маслоу є така піраміда Маслоу, головне – безпека, так? Коли у тебе є безпека і вона забезпечена, то, в принципі, всі інші проблеми, там низькі зарплати, бідність, вони відходять на інший план.
Можна потерпіти.
Воно поміняється, всі проблеми, вони поміняються виключно після війни і після початку політичного процесу, коли багато питань будуть все ж таки відкрито обговорювати суспільство.
А от, пане Тарасе, ви сказали, що чимало питань зараз не обговорюються, але тим не менше є, скажімо, корупційні скандали, пов'язані з членами команди, інші речі, прорахунки, зокрема, там, уряду. Якщо можна коротко, 30 секунд, як це впливає на ось ці рейтинги довіри зараз?
Ну, давайте, так конкретно на президента нічого так воно не впливає, конкретних скандалів навколо нього і ми не чули.
Нема.
Ну, навколо команди, ну, це скрізь буває. Тим більше, знаєте, суспільству трохи вже набридла ця нескінченне обговорення корупційних скандалів при абсолютній атрофії роботи антикорупційних органів. Тому що наявність корупції – це є конкретика, яка пов'язана з поганою роботою антикорупційних органів. Так? А у нас навколо більше, знаєте, розмов навколо корупції і паразитування на цій темі, замість того, щоб конкретно боротися. Тому вже притупилися, знаєте, ці постійні скандали, вони вже не працюють. Вже конкретика, вже, слава Богу, суспільство виходить до питання, чим займається 10 років НАБУ, якщо у нас корупція тільки скрізь і зростає.
Так, дякуємо, пане Тарасе.
Дякуємо.
Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.